Ще не затримую.
Ви мене не затримуєте.
А я вас не затримую.
Тобто я їду, так? Да?
Ви пред'явіть посвідчення, будь ласка.
Ну, я вам сказав, що законна причина зупинки повинна бути.
Водійське. Я ж пояснив вам тільки що.
Яка? Ви мене затримуєте зараз? Ви мене затримуєте, питаюся.
Я вас не затримую. Ви пред'явіть, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційні документи.
А що? Ви мене зупинили незаконно. Вимагаєте в мене документи, так?
Так, згідно пункту двадцять чотири.
Так.
Правил дорожнього руху.
Що я порушив?
Я ж сказав, у вас не освітлюється задній номерний знак.
Так? І ви це могли побачити, стоячи спереді?
Так. Я це с- побачив, стоячи ззаді.
Та? А як ви мене зупинили тоді?
Якщо задній номерний знак.
А як ви мене зупинили тоді?
Жезлом зупинив вас.
Ззаді стоячи чи як?
Жезлом вас зупинив. Пане водій.
Ну, як ви. Ви побачили, номерний знак не освітлюється ззаді і мене зупинили, так? Це порушення?
Жезлом.
Це порушення?
Це порушення.
Добре. Значить, та, а ви знаєте, що розказуєте це свої, е, своєму керівнику, підрозділу.
Я не хочу, щоб ви мене знімали. Так. Кому розказав? Ні, то вам ще говорю, що ви мене не знімали.
Я вас буду знімати.
Ну, я вас теж буду знімати.
Добре. Будемо одне одного знімати.
Так скажете.
Машину познімаємо теж. Відеокамера вона ваша? Чи службова? Ваша особиста чи службова?
А що воно має до?
Ну я не знаю, на яку ви камеру збираєтесь записувати і що ви будете потім з цим робити.
З чим робити?
З тою записю. З метою якоюсь, певно. Заподіяти мені якісь.
А ви з якою метою мене знімаєте?
Ну, фіксую е, дії неправомірні зі сторони працівника міліції. Ви до мене наближаєтесь чомусь.
Які?
Чому?
Я взагалі до вас не наблюдаю.
Ну, то що, то ви мене затримуєте чи як?
Ви, будь ласка, документи пред'явіть.
Ви мене затримуєте?
Ви документи, будь ласка, пред'явіть.
Протокол затримання складати будете?
Водійське посвідчення.
Протокол затримання складаєте чи ні?
Ще раз мені на відеокамеру скажіть, ви відмовляєтеся пред'являти?
Я вам вже сказав сто раз, що я вам документи показую, якщо ви називаєте причину зупинки.
Я ж вам сказав. Ви керуєтесь порушенням правил дорожнього руху.
Що, що ви сказали?
У вас не освітлюється задній номерний знак.
Яке, яке порушення? А як ви мене зупинили, побачивши ззаді, що він не освітлюється, якщо ви були спереді?
У вас не освітлюється задній номерний знак.
Ви придумали на ходу?
Це є порушення?
Ви придумали?
Є порушення.
Ви сказочник?